Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Хочемо показати, яку ми ще можемо роботу проводити сьогодні шістнадцяте жовтня. Після одного з оглядів ми помітили, що тут нема матки. І це така типічна сім'я, якої не є матки, бджола розсосереджена, така гудить, нервова. От можеш зробити такий коротенький огляд. Вони досить давно без матки, їх не грабують, вони захищають гніздо, є відкритого меду, недопечатаного. Тут ми дали канді, так як всі пчоли вони стурбовані і вони, ну, споживають багато корму, щоб не, не поїли оцей корм, який ми плануємо, щоб їм був на зиму. Але сімейка не розформувалася. Хоча, можна сказати, пізній час. Цікава така поведінка. Ми підставляли тут матку, матку не прийняли. Я не знаю, як там бджолярі в такий час просто випускають матку і кажуть, що приймаємо. Не годні ми до такого рівня дійти, до такого досконалого рівня. Ми навіть всі процедури витримали. От медопергова рамка. Много корму не запечатано, а так як бджола стурбована, ну фактично не готується так, як останні сім'ї до зими. Так, все складаємо. Переконалися, що нема матки. Якщо є якась тут матка, молода, неплідна, то вони її уберуть. Зараз ми дамо плідну матку. До речі, ми замовили цю матку, взагалі декілька маток у Ігоря Йовбака. Ну, трошки так змінити, як кажуть бджолярі, кров. Ми не скриваємо таке, ми часто таке робимо. Час від часу беремо в різних місцях матки. Хоча й самі виводимо. От є у нас такий нуклеус. От матка є, є великий відкритий маленький отвір. І ставимо, витримаємо всі процедури підсадки матки, не дивлячися, от так як ця сім'я є досить така проблематична на прийом маток, зато ми так робимо. Ну а ці бджілки вже, ну просто їх туди докупи. Видно, от матки у них нема. Переб'ються, не переб'ються, що буде, то буде. Такі нуклеуси ми експериментували, зимувати, не є смисла з ними водитися, возитися.
От їх уже зараз практично постійно грабували. Оця рамочка одна з кормом, яка залишилася, хоча практично всі рамки. Отак внизу там поставимо, хай переносять. От видно, бджілки гудять. От так, так. Тут теж кормова. Гарно собі перенесуть. Тут. І от тут теж кормова малометка. Все. Тут. І тут є трохи меду. Якраз сім'я собі доповнить корма. Все, тут залишилося буквально три бджілки. Ми їх виженемо. Не хочемо анулювати сім'ї, чисто по тих причинах, щоб не оці рамки, потім думаєш, куди їх подіти, сушніну оцю. От, все, прийдемо через декілька днів, випустимо матку. Так можна успішно е, восстановити сім'ю. Ми не анулюємо в цей час сім'ї, так як по-різному може бути, от покажу, по-різному може бути різний погляд у пасічника на сім'ю, по яких критеріях її анулювати. Тому ми лишаємо, хай зима їх вже, ну, остаточно перепровірить. От подивіться, де все нормально у сімейки. От який їхній стан. Видно, сімейка спокійна. чотири, шість, два, чотири, шість, сім рамок. Багато пасічників зараз слабі сім'ї об'єднують. Я кажу, саме, саме краще випробувати сім'ї – це зимівля. Ми не об'єднуємо сім'ї, тому що ми не любимо сильні сім'ї в зиму. Семирамочна мені не подобається. Я тут, скоріш за все, це десь у лютому місяці рамка переся і станеться п'ять-шість рамок. Скажу чому, не знаю чому у пасічників майже май спокійно на душі, коли в них великі сім'ї восьми-десятирамочні. І мощні клуби і тому подібне. Чи то треба бджілкам? Такі сім'ї у нас у Закарпатті дуже ранньо розвиваються. З лютого починають дуже інтенсивно наращуватися. Середина квітня починають, ну, приходять до ройового стану. Нам, нас то не влаштовує. Нас влаштовує, щоб до першого травня, першого травня вони занесли наш весняний мед і були на піку розвитку, тобто вже практично падали в ройовий стан. І ми в той момент відкачуємо мед, щоб вони наращували другу половину квітня мед, Е, потім ну, інтенсивно розвивалися, вони тут гарно наращують мед. Ми відкачали мед і збили то все їхнє настроєння. От така у нас процедура. Якщо у нас потужні сім'ї, ми важко контролюємо їх на корм і важко утримати до першого травня. От чому ми сильні сім'ї нам не подобаються. Ми знаємо, як зимувати з трьохрамочними, як з чотирьохрамочними сім'ями, ну як з потужними сім'ями зимувати дуже важко. Один який ще, ну, хотів сказати нюанс, як нам облегчують ці вулики, наші вулики пінополістирольні, такі комбіновані, які у нас є відео, як ми їх робимо. Який є плюс? У нас не йде сюди бокова заставна тепла. У нас фактично тут стінка тепла, утеплена, четверка пінополістирол. І нам упрощає, нас вже відпадає робота одної заставної. От її не треба ставити, її не треба забирати. Лише з одної сторони йде ну, тепла заставна. Тобто нам не треба ніяку буферну зону воздуха, якогось вологи поглощати і тому подібне. Тому що у нас от такий вулик, він повністю е, підходить до тих стандартів, які ми вже провірили е, дві, дві зими підряд, от повністю отак прекрасно зимують бджілки. Тобто ці нам спрощують вулики нашу працю. Хочемо показати сім'ю, яку ми вже так зробили. Ну, звісно, буде видно, є тут ще не закритого розплоду, але сім'я теж така вже вийшла від водок, дуже була слабенька. Ми дуже пізно помітили, що ну, матка, ну, фактично таке сіяла по пару, по пару личинок. От ця, бачу, питається сім'я, матка наращувати розплід. Ну теж. Виживе, виживе, не виживе, не виживе. Це взагалі такі, ця сімейка максимум на три рамочки. Але дивіться, тут знаходиться сімдесят сімей, і в цьому році нема взагалі нападу. Тобто природа така щось виділяє, можна сказати, осінь сита для них. Якщо вони не розграбували оце, як це назвати, сімейку. От.
Тут, у принципі, якщо б не лінуватися, можна йти більш потужну сімейку і рамку бджіл, зараз як похолодає, їм доставити. Може, якщо у нас буде настрій, час, ми то й зробимо. От яка тут медова, внизу відкритого. Ну так, нехай раз не сидять, доки вже цей розплід вийде, що з ним робити. Матка, бачу, хороша, її прийняли. Ну, бджілки живуть. От про перезимовку говорити, що тут говорити? Час погає, от, от де матка знаходиться. Оце ми нуклеус об'єднали, вона ці рамки, де вона з ними прийшла, вона на них і знаходиться. От такі рамочки нуклеусні. Ну, ми її отак зробимо. Корму їм не потрібно. Цим бджілам теплу заставну поставимо. От тут все в кормах не переносять рамки. Ну, буде на весну. Отут рамка з кормами. Отут ставилося канді. Канді теж їм практично не потрібно. Ну от, якби таким способом можна, можна врятувати сімейки безматочні. Якщо є нуклеуси, є запасні матки, можна так об'єднувати. Що ми хотіли в цьому відео сказати? Що нам іще прийдеться обробити від кліща, дим пушкою обробимо.